Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні хочу поділитися корисною інформацією, чому я рекомендую харчові ковпачки під час приготування їжі. Ми її відставимо, у мене є ультрафіолетовий ліхтарик. Почнемо з дверки. Можемо спостерігати, наскільки у нас все чисто. Дуже прям чистота і порядок. Наверх подивимось. Там, де стояла тарілка, там у нас більш-менш чисто. Видно, що нажимали саме швидше тридцять секунд. Іншими рецептами не користувалися. Ще одна мікрохвильовочка. Зовсім чистулька в нас. Верх. Верх теж можемо бачити, що ніколи не користувалися. Все в нас воно обляпано. І під сама тарілка теж. Наглядний приклад, чому потрібно користуватися харчовими ковпачками.